Ford Focus 1.8 TDCi з моторчиком KKDA на форсуночках Siemens. Прогар прокладки ГБЦ. Видно на фото, де протікав антифріз між циліндрами четвертим і третім. Значить, людина купила нову прокладочку, торцанули головочку і все стало на свої місця. Зараз це фото ще цих прокладок. Зараз буде її розмір, там 5 зубчиків. Він поставив слідуючий розмір і все запрацювало як треба. Це циліндри у нас. Ось це головочка після поліровочки. Все чотенько, головка тут чугунна. Все в ідеалі, в плоскості. Опресували вона герметично, нема тріщин. Ось 5 цих розмірів. Це до ремонту. Так дула вона, ця машина. А це ось зараз буде після ремонту, працює чітко.